Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами!
Так не можна, я не зможу без тебе. А як же наш син?
Так треба, кохана, так треба. Я повинен захищати тебе, сина, від лютого ворога, який напав на нас, який розлучає наші сім'ї, руйнує наші будинки, у якого немає нічого святого. Розумієш?
Розумію.
Не плач. Я повернуся обов'язково. Я обіцяю тобі.
Я чекатиму на тебе, чекатиму.
Чекай, я повернуся.
Мамо, коли тато повернеться? Чому від нього немає листа? Он і Марійкин тато повернувся, Іван Васила, й похоронка прийшла, а наш де?
Цить, сину, не кажи такого. Він повернеться, обов'язково повернеться.
Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, заметіль і сніг, коли інших вже не ждуть, вже забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть, дарма стомлені вони.
Повернуся, тільки жди і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже забудь пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було про мене.
Сядуть коло при вогні і ковтнуть вина за помин душі. Та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скажуть, хто не ждав.
Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм берегла мене.
Як вцілів, як вижив я, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не смів.